Всім привіт! От приїхали до Мілки, собачки на трасі, яка вже у нас стала мамою молодою, да? Маленька. Хороша така. <laughs> Наверно, треба їй погодувати, бо тому що вона всі сили, всю енергію, все, що вона їсть, все молочко. Дивіться, яка дається.
Трошки якісь, може, то, звісно, скусали волоси.
Дається в руки годувати, гладитися. А тут дивіться, хто укає. Да, маленька, мамка. Я йди до них, іди в кадр.
Да.
Що там?
Ще не.
От ми вже налили їй водички, насипали корму. Маленька, вже годує, да? На, на, малишка, на. Що там тебе? Прижали тебе. А, воно смокче сестричку чи братика шукає там, воно сліпеньке. А ну дивіться, де воно шукає сісю. Не там, не там, то мама в другій стороні, а воно не туди. Поправити треба його.
А яке? Чорне то скрай?
Коричневе, воно взагалі не туди, воно в сестричку вперлося.
А. Ну як, тут треба якось пролізти.
На, маленька, на.
Я.
Акуратно. Ні-ні-ні. Ні, акуратно, Ленчик, Ленчик. Ти так. Да.
Дивись там.
О, так, перевернулося.
Кушай, бери корм. А, дивись, вона не з'їла. Бачиш? Не з'їла корм.
Не з'їла корм, ото вона тут і шукала його. О, тепер найде, може.
Диви, як те п'є, да?
Що?
Диви, як скуби.
А то диви, як скуби, що ти там робиш? Ну дивіться, дивіться, що це робиться? Отакі діти родяться, да? Мучать цих мамів.
Опа, отак, отак ось.
А хто держався, той держався.
Диви, хоче вийти. А, вона лягає. Ага, <laughs> диви. А так, оберігає.
А це дивіться, які лапки, які там. Зараз я постараюсь показати. Бачите, лапка біленька, сіреньке, таке чуть-чуть чорненьке. Ну, які хвостики маленькі такі.
А одне, дивись, що тут десь прямо що хвостик один торчить, да, Мілка?
<laughs> Ну тут хвостик під нею. Лягла трошки, да? На дітей, да? Ну там їм тепленько, да? Малишка.
Все, їм стало тепліше, вже не гукає, да? Хороша мамка, да? Корм треба щось ще їй, да?
Ну, не було нічого сьогодні, все в магазинах розкупили.
Ладно. Трошки полиже його. Чи її там, дивіться, білий кінчик хвостика.
Ага, кінчик.
Дивіться, який маленький. А де, що ти йому робиш? Ну що ти? А, ти хороша мама, да? Хороша, хороша. Да. Трошки погано фокусується. Ну нічого, погодували, побачили, познімали відео. Там нам розповідали, що один чоловік її підгодовує, молодець теж.
Да, до речі, він вчора був і мав добре її погодувати. Там якісь і кекси, і ковбаски.
Велике теж. Вдячність теж велика, бо тому що ми далеко живемо, десь 40 кілометрів, то ми не маємо можливості кожного дня її годувати. То ми приїжджаємо, годуємо, плюс залишаємо, насипаємо її там, щоб вона мала що на потім, да? В неї ще й дітки появились, все, вже спить, дрімає, да? Все, Мілка, пока-пока. А ви підписуйтеся на наш канал, коментуйте, ставте лайки. До речі, там попадаються люди, які противники стерилізації. То, по суті, ці люди, вони би мали бути, якщо вони противники стерилізації, вони би мали бути в перших рядах тих, хто донатить, підтримує цих маленьких отаких шиликів таких, бо тому що або забирати собі на перетримки, там, лікувати їх за свій рахунок, оце да.
Або забирати собі всіх.
А виходить, дехто там нам пише, хто вам дав право там стерилізувати, щось там таке робити. Ну, ви знаєте, це особливого права не треба у когось запитувати, щоб дворових собачок стерилізувати. Навпаки, це допомагає їм, тому що потім їх люди б'ють, отруюють, це набагато гірше, ніж стерилізувати їх. Якщо ви маєте щось проти, то свої побажання у письмовому вигляді можете звертатися у якісь установи державні, вони вам там розкажуть, що вам робити своїми побажаннями і так далі. А ми будемо такі злісні коментарі удаляти, тому що ви не праві у даній ситуації. Ми знаємо, як це, бо тому що рятуємо їх, лікуємо, вакцинуємо, пристроюємо, віддаємо хороші руки. Коли ви берете собачку отаку, коли ви берете отаку собачку з вулиці, її відмити треба десь у своїй ванні, наприклад, погодувати, попереживати за неї, там, робити уколи і так далі.
Прибирати за нею, навіть у туалет її, да, і перетримку ніхто ж не буде відразу там скидати гроші. Багато своїх зусиль і коштів, і часу йде. Тому, якщо ви хочете щось нам пред'явити чи сказати, що вам щось не подобається, краще допоможіть реально, а не там ще щось, якісь права качайте. Бо це таке, знаєте, ну, ми свій час і зусилля докладаємо для того, щоб трошечки цих тварин врятувати і знайти їм хороші сім'ї. Тому дякуємо всім за підтримку, хто дивиться, хто коментує. Надіємося, що в цьому сезоні буде допомога також від держави для цих тваринок в питанні стерилізації, також вакцинації, чіпування. Менше буде таких проблем. Всім гарного дня, всім пока.